Молодші класи. Гра воротаря. Ознайомлення у спрощених умовах. Ловіння зверху воротар застосовує, коли м'яч летить на рівні грудей, голови чи трохи вище. Руки виносяться вперед, долоні звернені до м'яча, розставлені напівзігнуті пальці утворюють чашу. У момент дотику м'яч обхоплюється пальцями спереду-збоку, кисті пружні і гасять швидкість м'яча, і м'яч швидко притягується до грудей. Для високих м'ячей виконується ловіння м'яча зверху у стрибку. Стрибок здійснюється варіативно: з місця поштовхом двох ніг, у русі однією. При відштовхуванні руки різко йдуть вгору. Мета вправи – навчитися техніці ловіння м'яча зверху у стрибку. Вправа. Учень сам собі підкидає м'яч на 4-5 метрів і ловить у стрибку, вигукуючи «Я». Варіант. Гра спритні. За сигналом учень має підкинути м'яч, присісти, торкнутися підлоги обома руками, піднятися і впіймати м'яч у стрибку з вигуком «Я». Серія з 10 кидків. Перемагає той, хто зловив найбільше за умови правильного виконання вправи. Типові помилки. За низький підкид, відсутній вигук «Я», долоні неправильно розкриті або занадто напружені пальці.